Ютуб канал Букзілла представляє книгу.
Знахідки. Автор Урсула Ле Ґуїн. Вона написала оповідання у минулому часі. Про те, як чекала у саду, а він тим часом перетинав пустелі, плив через моря, здобував одну велику перемогу за одною і нарешті повернувся до неї, до того саду під високим зеленим пагорбом, де вона чекала на нього. Оповідання закінчувалося словами «І вони зіграли весілля». Він написав оповідання у минулому часі про те, як шукав свого батька. Гнаний гострою тугою, він ще юнаком покинув усіх, хто його любив, і довго тинявся лісами та містами, перетинав пустелі та плив через моря, вічно в пошуках, гнаний одним бажанням, і нарешті знайшов зниклого батька та вбив його. І оповідання його закінчувалося словами «А тепер я повертаюся». Вона прочитала його оповідання. Читала вона повільно, бо мова, якою це оповідання було написане, не була для неї рідною. Автор його не звертався безпосередньо до неї, не казав «ти». Але це була настільки сумна і прекрасна історія, що вона плакала, читаючи її. Вона пише історію у теперішньому часі. Про те, як дивиться на свою доньку, що згорнулася клубочком у кріслі і задрімала коротким сном. І бачить, наскільки та стала крихкою, як сильно вона втомилася від нескінченних турбот, що непосильним тягарем тиснуть їй на плечі. Вона помічає, що донька її змарніла, що ще рік тому вона була набагато привабливішою. Вона описує у своєму оповіданні ці моменти, кажучи так. «Я розумію, ти зовсім виснажена, але все ще готова працювати, наче добра коняка, так, наче добра робоча конячка, що ніколи не кусається, ніколи не брикається, ніколи не виривається. У тебе навіть у сад вийти сил не вистачає, бо до кінця дня ти втомлюєшся до втрати тями». І поки вона пише ці слова, їй спадає на думку. Цікаво, а на мене колись дивилися ось так само, бачили мене такою. Так, напевно. Я пам'ятаю, як одного разу дивилася на мене моя мати, приблизно тими самими очима, якими я тепер дивлюся на свою доньку. Але чи була я такою ж втомленою, як зараз моя донька? Не знаю. Мати моя була значно вродливішою за мене. Чи сердилася вона? Ні, не знаю я, як про це розповідати. І вже весіллям ця історія точно не закінчується. Він пише оповідання у теперішньому часі про те, як син покидає свій дім, вирушаючи на пошуки батька. У великих містах юнака ошуковують якісь пройдисвіти, він б'ється з ворогами, його зраджують невірні жінки, він бере участь у війні, він летить крізь космічний простір на інші планети і нарешті знаходить свого батька. Вони обіймаються, і його батько помирає. Оповідання закінчується словами «А потім я нарешті повернувся додому».
Вона читає його оповідання. Вона читає дуже повільно і думає: цікаво, а чи достатньо добре я це розумію, і чи хочу я це зрозуміти як слід? Це дуже сумна і красива історія, але бажання плакати у неї не виникає. І ось з чого ми не дізнаємося ніколи, пише він, чого ж насправді хоче жінка. Ну, припустимо, думає вона, написати оповідання. Але перш ніж я його напишу, мені хочеться зрозуміти, чому моя мати так на мене дивилася. Вона дивилася на мене з жалем. А ось, чи дивилася вона на мене із захопленням, чи з гнівом. Я дивлюся зараз на свою доньку, на цю сильну маленьку жінку, що заснула, підібгавши ноги та згорнувшись у кріслі клубочком, але незабаром знову підскочить і візьметься за нескінченні справи, які взагалі ніколи неможливо переробити. Я дивлюся на неї з жалем, із захопленням, з гнівом. Яка ж вона прекрасна! Вона настільки ж прекрасна, як і моя мати, і такою ж прекрасною буде її донька. А тому я мушу писати оповідання про неї від другої особи і в майбутньому часі. Це пов'язано із зовсім іншою формою буття, а отже, щоб бути зрозумілою, потрібно писати саме так. І оповідь має бути складнішою, ніж проста вертикаль міркувань від першої особи в однині. Перша особа в однині подорожує по всьому світу, з одного світу до іншого, з однієї планети на іншу, у часі та просторі. Перша особа в однині любить і ненавидить, шукає і вбиває. Перша особа в однині люблять, ненавидять, за нею тужать, її шукають, її вбивають. Першу особу жаліють. Ох, як мені себе шкода! Так само, як я шкодую його, як він шкодує себе самого, як вона жаліла мене. Першою особою можна навіть захоплюватися.
Ах, як я собою захоплююся! Так само, як він захоплюється собою. Але на першу особу не можна гніватися. Я гніваюся не на себе, а на неї, а вона на мене. І все це у мовчанні, згідно зі стародавньою угодою. Саме наш гнів підказує мені, як розповісти цю історію. Ти станеш ще прекраснішою, пишу я, і не будеш більше тягти цей непосильний тягар вічних турбот. Ти не зрадиш і ні з ким не вступиш у змову. І зараз я пишу історію про те, як ти гулятимеш садом під високим зеленим пагорбом, і відчиниш садову хвіртку, і піднімешся на вершину пагорба, і спустишся з нього, і пройдеш через поля, що лежать по той бік, через ліси, через міста, і знайдеш свій шлях, знайдеш наше спільне мовчання і, заговоривши, порушиш його. І весь той час, поки я пишу і вона теж пише, я буду вдома, де і ти був завжди. Тож ми знаємо, де знайти одне одного.
Дякую за увагу. Чекаю на вас у наступному відео.